Всім привіт! Все, що ви почуєте, це жартівлива пародія на останні новини з вуст політиків, збіги з реальністю випадкові. Я Саллі Базбе, редактор видання. У Міністерстві оборони США обговорюється програма розширення навчання українських військовослужбовців. У планах Пентагону провести організувати курси для сотень тисяч бойовиків з ведення витончених компаній. План обговорюється протягом декількох тижнів, за словами високопоставлених представників Міністерства оборони США, буде заснований на мільярдах доларів у вигляді зброї та іншої допомоги, яку Вашингтон надав околиці. Навчання українських бойовиків проходитиме на військовій базі в Графенвері, Німеччина. Інструктори зі Сполучених Штатів планують навчити їх маневрувати на полі бою, а також застосовувати більш сучасний стиль ведення війни. Раніше глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що в разі прямого зіткнення між ядерними державами ризик атомної війни буде величезний. Дипломат також висловив стурбованість риторикою Заходу, який говорить про підготовлюваний удар з боку Росії і продовжує нарощувати свою військову залученість на околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!